У Рівному дбають про безпеку мешканців. Так, на продуктовому ринку працівники ДСНС відпрацювали сценарій реагування на надзвичайні ситуації, аби у разі реальної загрози був чіткий сценарій дій для порятунку життя людей.
Виникла в рятувальників Рівного та й міської влади виникла потреба в перевірці готовності підрозділів у зв'язку з реконструкцією вулиці Шевченка з метою якісного перевірки часу і боєздатності наших підрозділів для того, щоб на практиці перевірити час прибуття у зв'язку з проведеними роботами.
Відпрацьовували рятувальники сценарій загорання підвалів з майном. За словами працівників ДСНС, вдалося все виконати вчасно, зокрема і завдяки реконструкції вулиці Шевченка. Рятувальники кажуть, це значно скоротило час прибуття підрозділів до можливого місця виникнення надзвичайної ситуації.
Завдячуючи тому, що в нас була знову ж проведена реконструкція вулиці Шевченка, це значно скоротило, бо я бачу по часу прибуття підрозділів, значно скоротило час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця виклику, а це за свою чергу потягнуло нас скорочення часу на оперативне розгортання і дало нам змогу швидше провести рятування людей.
До навчань було залучено 4 одиниці техніки та 16 рятувальників. Їх будуть проводити і надалі, адже забезпечення безпеки мешканців Рівного – пріоритет для ДСНС.
Такі навчання треба проводити систематично для того, щоб всі власники ринків і відвідувачі ринків могли розуміти свої дії, могли розуміти, де знаходяться пожежні гідранти, яким чином до них можна дістатися, яким чином можна евакуюватися з приміщень. Це так само сьогодні було відпрацьовано, навчальна евакуація потерпілих з місць загорання. Тому ми будемо ці речі продовжувати і відпрацюємо практично всі, напевно, ринки.
За словами заступника міського голови, Рівне і надалі планує покращувати умови щодо забезпечення безпеки місцевих, зокрема за допомогою встановлення наземних гідрантів та покращення дорожніх розв'язок у місті. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.